Круїзний додаток і для чого він нам потрібен, зараз я розкажу, покажу. Додаток COSTA, він, як ви його тільки скачуєте, він буде англійською мовою. Для того, щоб зайти в цей додаток, потрібно обов'язково бути уже купити круїз, у вас є номер резервації і прізвище, цього достатньо. Важливо, що додаток з самого початку він буде англійською мовою. Якщо ви розумієте, супер, якщо ні, то є можливість обрати мови. Заходимо в профіль і в налаштування, і тут є language буде у вас англійською. І є можливість вибрати англійську, іспанську, італійську, німецьку, португальську, російську або французьку. На жаль, української немає, тому ми зберігаємо російську, те, що найближче е, нашим туристам поки що. Далі, в принципі, сповіщення ви можете вибрати можливість там надсилати вам сповіщення чи не надсилати. Якщо ви щось запланували кудись піти, то ви можете нажати, щоб у вас були ці сповіщення, і це буде досить зручно. Так, далі дивимося, що в нас є. Дивіться, тут є ось круїз, і на цій сторінці вказано, де ви зараз знаходитеся, навіть пише ось швидкість, вітер, і ми йдемо в напрямку Кадіс. У нас така наступна зупинка. Тут є важлива інформація, є інструкції додаткові, розповідається, як поповнити рахунок, де саме це знаходиться. Це дуже зручно. Ось тут пишуть, що шоста, сьома палуба. Наприклад, як перевірити рахунок, ви заходите в додатку COSTA. Де працюють магазини. Але зараз COSTA пише, що магазини працюють ремонт, і це дійсно їх досить мало. Тобто там є магазин з сувенірною їхньою продукцією, алкоголь, табак, і, в принципі, по магазинам ми так більше нічого не бачили. І, здається, якийсь є магазин одягу. Так, далі. Екскурсійний рахунок – це якщо ви купуєте в COSTA екскурсії. Так, додатково вам пишуть, що якась інформація про Косту, потім ви можете подивитися розклад на сьогодні, що працює, де знаходиться і так далі. Тобто це такі, ось, наприклад, водні гірки, вони сьогодні зачинені, тому що поки що погана погода, вітряно. Можливо, завтра будуть відкриті. Басейни працюють, можна підійти, поспілкуватися з працівниками COSTA про їхню участь у члени клуба. Потім, що в нас тут іще є? Це ми вже дивилися. Наприклад, також є внизу, ви бачите, головна інформація, ось екскурсії, ось Кадіс попереду, і тут є вартість екскурсій, і чи є можливість їх ще забронювати, бо інколи пише sold out, тобто все розпродано, і ви не можете більше Попасти на цю екскурсію. Екскурсії ведуться зазвичай італійською, англійською, французькою мовами, інколи є російська. І ось у нас кінцева Санта-Крус де Тенеріфе, і тут теж пропонують екскурсії. Лоро Парк – це ті, хто туристи, хто далі, лайнер не зупиняється на Тенеріфе, він продовжує свій рух, але нам теж пропонують подивитися ці екскурсії. Далі вже в нас нічого немає. Інтернет. У нас куплений пакет інтернету на один пристрій в мене. Можна купити ще і дізнатися там подробиці. Також є важлива інформація про роботу ресторанів і барів. Є, ви одразу бачите, де знаходиться ресторан і платний він чи безкоштовний. Якщо платно, за додаткову плату і резервація, тобто потрібно обов'язково зарезервувати собі, ось, бачите, кнопочка «Забронірувати сейчас», тобто прямо зараз ви можете забронювати собі місце і сходити в той ресторан. Або ось, наприклад, є ресторани, зараз я до них дійду. Ось включені ресторани, тобто був сніданок і з дванадцятої буде обід. І ще декілька ресторанів. І таких ресторанів є, ось є включені, але працюють по меню. Тобто є шведська лінія, є по меню. Family ресторан – це тільки для тих, у кого дітки від трьох до шести років. Ну, нас теж пускають, Тимофію два з половиною, але теж нас пускають. Ось, в принципі, це все. Бари, бари ніякі не включені, тобто це все платно. Тут просто е, вказано, які це бари, ви можете подивитися меню заздалегідь, подивитися, ось де він знаходиться, тобто зручно зайти і подивитися, де знаходиться той чи інший заклад, який вам потрібен. Так, що в нас тут іще? Отут в розділі, в правому нижньому куточку є розділ «Другое», і ви можете побачити, ну, свій профіль, то зрозуміло, наприклад, сьогодні на борту, що сьогодні йде, відбувається. Ви можете там покупатися, сходити в казино. До речі, казино, як ми знаходимося в морі, казино працює весь час. Так. Так, так, так. Басейни, ігрові автомати – це для дітей, басейни криті, відкритий зараз теж зачинений, тому що не роз, розташовує так погода до цього. Ось, в ресторан можна сходити там, де зірки Мішлен готують. От, так, казино, ну і всяке таке. Ось, будуть в одинадцять п'ятнадцять можна піти навчитися танцювати, або сходити на для ось якийсь спорт і wellness, так, так, вечеринка, навіть можна потанцювати піти, може ми сходимо, Тимко любить танцювати. Якщо дітей туди пускають, тому що є такі, а, такі якісь події, які відбуваються, і там діткам не можна, на жаль. Ось, якийсь турнір цікавий, я навіть не знаю, що це таке корнхол, може ви підкажете, <laughs> пишіть в коментарях. Так, знову танці вчать, знову якісь змагання, творча майстерня, можна піти щось поробити.
Так, так, так. На шістнадцятому поверсі можна піднятися. Грають в волейбол на відкритому повітрі. Так, настольний футбол, знову танці. Ну і тут, бачите, по годинам все-все розписано, де ви можете що відвідати, і якась екскурсія в барі. Тобто це все є. Фітнес-тренування. Ввечері, до речі, нас це може зацікавити. шістнадцятий-сімнадцятий поверх, з дітками прийти і будуть розважати в сімнадцять тридцять діток. Аперитиви, ну це додаткова плата, бальні танці, це можна, ось бачите, тут можна додати мою повістку дня, тобто додати в ваш календар, і якщо у вас налаштовані сповіщення, то вам додаток за там півгодини напише, що у вас там через тридцять хвилин буде подія, і ви можете це піти відвідати. О, фламенко-шоу в театрі, треба сходити подивитись, з дев'ятнадцять п'ятнадцять до дев'ятнадцять сорок п'ять. Також ще концерт триб'ют Рікі Мартіну. Ну, коротше, є різні, це на палубі шостій, а це там буде в театрі. Ще жива музика буде з дев'ятнадцять тридцять до першої години ночі. Сукні міряти будуть. Ну, коротше, багато цікавого. О, можна сфотографуватися з корабле, о, з кораблем, <laughs> з капітаном корабля в дев'ятнадцять сорок п'ять до двадцять сорок. Послухати джазову музику і ще фламенко-шоу, знову пісні. І дискотека буде. Так, для подро-, для підлітків щось буде також. Фієста Сабо Латіно дискотека. Ну, казино Лотос, ясно, що воно працює. Так, це ми проговорили. Далі. Так, так, так. Є чат, в якому можна подивитися, не подивитися, спілкуватися з вашими друзями. Ну, у нас є інтернет, тому ми в чат цього разу не заходили. Є прогноз погоди. От на завтра в Кадісі буде плюс двадцять, тому ми будемо одягати, ось, бачите, мені вискочило сповіщення, вже мене запрошують в басейн десь розслабитися. Є класна штука, локатор судна, тобто ми бачимо, де ми саме в морі знаходимося. Є ось лінія, по якій корабель буде рухатися, ну теж дуже прикольно, цікаво спостерігати. Так, якісь знижки. А, запрошують бронювати круїзи в них, інформаційні дошки, аварійне те, що ми вже пройшли всі, це тож, теж важливо пройти інструктаж. My Moments, там фото, те, що якщо вас е, фотографують, то ви можете потім купити фотографії. На борту багато таких локацій, де стоять фотографи, красиві фотозони, вас можуть сфотографувати, але ясно, що фотки ті будуть вам потім віддавати лише за гроші. Так, в принципі, начебто це все із такого важливого, ось так можна погортати. Загалом додаток це зручно. Додаток працює від мережі Wi-Fi Costa. Якщо ви навіть не купили інтернет, то ви все одно можете мати доступ до Мати доступ до додатку. Тобто, якщо у вас немає інтернету, коли ми знаходимося в каюті або навіть в каюті під час стоянки десь біля берега, все одно не буде інтернет у вас працювати. А якщо ви не купили пакет інтернету заздалегідь, він вам не потрібний, то ви можете все одно заходити в додаток, установити його на будь-які телефони, на будь-який пристрій і мати доступ до додатку. Хоча б щоб бачити, коли що де відбувається, це е, зручно. Привіт! <laughs> Ти де ходив?
Я ходив.